Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Стрікленд почав трешток, мільярдний позов до суду на UFC, Дана не проти повернення Нейта. Ну що, поїхали розбиратися. Дана Вайт готовий прийняти Нейта Діаза назад. Ми відносимося до нього як і раніше. Коли ми згадуємо про нього, у нас завжди теплі думки. Він і його брат – це два культові бійця, про яких навіть через 20 років всі будуть згадувати і розмовляти. Це завжди буде дім Нейта. Він виріс тут, він з'явився на шоу TUF. Тут він провів декілька найвеличніших боїв в історії. Ми любимо цього хлопця. Не знаю, як на рахунок майбутніх боїв, але UFC завжди буде його домівкою, підсумував Дана. Чудово, Дана не проти, Діаз сказав, він теж має бажання повернутися. Залишилося узгодити умови і знайти йому суперника. Скоріше за все, захист поясу БМФ не за горами. Також він підтвердив, що Конор все ж таки зустрінеться з Чендлером, цитую його слова. Я розмовляв з Конором вчора, він готовий до бою. Я сказав йому, аби він набирав форму, і ми у всьому розібралися. Хто буде його суперником? Чендлер, це 100%. Просто Конору подобається зачіпати інших бійців у соцмережах, особливо його суперника, або можливого суперника, додав Дана. Ну що, десь в Америці видихнув один Чендлер. Ну якщо Дана дає таку інформацію, скоріше за все бій буде, якщо тільки ніхто не отримає травму. Ванну вони вже прийняли разом, залишилося закрити декілька питань в октагоні. А сам Чендлер відреагував на минулі слова Конора, в яких він казав, що UFC не хочуть цього бою. Ох, цей чувак, я пам'ятаю часи, коли його слова мали вагу. Просто скажи правду, коротко закінчив Чендлер. Чендлер щось дуже спокійно реагує на слова Конора, міг би трішки трештока підключити, аби звернути увагу Конора на себе, але то таке, можливо, ще буде. Дана вже все сказав, так що Чендлер спокійний. Закриваємо тему з Конором і Чендлером і йдемо далі. Джастін Гейджі висловився про бої в Абу-Дабі. Я не проти, аби полетіти туди, але битися я там більше не хочу. Минулого разу Олівейра бився з Махачевим в Абу-Дабі, і в реванші він знову буде там. Це жахливо, він буде битися в країні з іншою культурою, іншою їжею, там навіть вода не така. Різниця в часі складає 13 годин, це дуже багато. Я не бачив сонця 10 днів, коли бився з Хабібом. Ми не могли вийти з готелю, він був накритий якимось чохлом, сонячні промені не проходили крізь нього, додав Гейджі. Чесно кажучи, я ще ніколи не подорожував в Україну, де би була така різниця в часі з нашим, тому не знаю, як це відчувається. Скоріше за все, це повинно давати за себе знати. Але як варіант, всі знаходяться в одинакових умовах, одне тільки що фанати, звичайно, зрозуміло, за кого будуть вболівати. Шон Омейлі назвав бійців, які могли б побитися з Джейком Полом. Хорхе Масвідаль та Майк Перрі, вони ще виступають, тому це можливо. Ну що, Хорхе виглядає досить непоганим варіантом, але думаю, і тут інтриги буде мало. Джейк продовжує знущатися з колишніх бійців UFC. Як виставковий бій досить непоганий варіант. Ну а на рахунок Перрі я не знаю, чесно кажучи, я не слідкую за його виступами, тому не знаю, на якому рівні він зараз знаходиться.
Також Шон дав коментарі на рахунок актора Алджо. У мене нема секретів на рахунок мого плану на бій, я просто буду уникати його захватів. Якщо він не зможе мене спіймати, я виграю у цьому поєдинку. Я не початківець з білим поясом, але в плані греплінгу Стерлінг найкращий в світі. Завдяки цьому він виграв свій титул. Мені доведеться зустрітися з найвеличнішим бійцем в історії найлегшого дивізіону. Він вже захистив свій пояс більше разів, ніж будь-хто в цьому дивізіоні. І до того ж він зараз на піку. Це важкий виклик, мені вже хочеться випробувати себе, закінчив Омейлі. А нам вже хочеться подивитися цей бій. Звичайно, якщо Алджо не закінчить достроково, є велика ймовірність програти цей бій рішенням, і він скоріше за все буде робити максимальний акцент на греплінгу і боротьбі. Так що Шону потрібно палити не одну цигарку в день, а десь 5-6, аби мати хоч якісь шанси у цьому бою. Сподіваюся, бій буде конкурентним і цікавим.
Mission on the beat.
Ну і хлопці, після реклами трусів Веном у виконанні Дерека Льюїса UFC відразу підписали з ним новий контракт на 8 боїв. Думаю, Дерек ще не один раз нас здивує. А ми йдемо далі. І цікава новина, колишні бійці UFC створили колективний позов до суду, в якому вимагають компенсацію у розмірі від 800 мільйонів до 1,6 мільярду гривень. В позові вони вказують, що в інших видах спорту виплати спортсменам становлять більше як 50% від доходів, коли в UFC ця сума не перевищує 20%. Типу UFC являється монополістом і викуповує маленькі промоушени, тому початкові бійці не мають змоги виступати за більшу платню. Цікава подія, але суд вже відхилив цей позов. Від себе додам, що є немало інформації, де бійці отримують смішні гроші. Але що поробиш, так працює цей бізнес. Є багато прикладів бійців UFC, які заробляють не один мільйон, але для цього потрібно щось робити. Просувати себе в медіа, вести Інстаграм, Ютуб, Твіттер, Тікток, застосовувати трешток іноді, а також треба ще й свої слова доводити в октагоні. Ну а сам Дана вже прокоментував цю подію.
Fucking ice, my pedigree chums, and I shall be under it when it breaks.
Ви ходите по крихкій кризі, любі мої закохані, і я опинюсь під нею, якщо все провалиться.
Now fuck off.
А тепер геть.
І, до речі, сьогодні пройде турнір UFC, на якому зустрінуться два топи: колишній чемпіон Дос Аньос та Вісенте Люке. Повинен бути досить цікавий бій. Ну а Стрікленд вже почав підігрівати інтерес до бою проти Санька. Нас чекає війна, Америка проти Китаю. Окей, знаю, він не китаєць. Він як там? Як звати тих, хто продає своє тіло за гроші? Здається, починається на Ш або на П. Може хтось підсказати, додав Стрікленд. Ш це скоріше за все шановний, а П, мабуть, привабливий. Недурно Стрікленд розпочав трешток. Чекаємо відповідь Ізі. Ну а тренер Адесаньї висловився про Дюплесі та його шанс на бій. Не я приймаю рішення, але проблема в тому, що якщо ви не виходите на бій або не приймаєте його, то ви знову катапультуєтеся в загальний лист бійців. Це факт, в цьому спорті нічого не гарантовано, поки воно не підкріплено на бумазі. Якщо у нього нічого не прописано, він літає в небі, закінчив тренер. Ну, як варіант, Дана може проштовхнути наступним переможця бою Хамзат Коста, але це як варіант. Особисто мене влаштує і такий варіант. Дюплесі і так отримає свій шанс в будь-якому випадку. А я дякую всім за увагу, дякую, що додивилися до кінця, дякую всім, хто підписався, ви красунчики. Ті, хто підписаний, звичайно, взагалі поза конкуренцією. Ну і звичайно, почуємося в наступних відео. А, хлопці, і не забувайте коментувати відео, аби я знав, що роблю це не просто так. Все, почуємось.